Всім привіт, всім гарного дня. Ми пасемо козульки. Да, я? О, зараз я поверну телефона, бо так трошки паршиво знімати. Ось так лучше. Ось так мої козульки йдуть. Ригідзульки до ліса. Ми під лісом. Яр з нами. Кози пасуться на лісті. Козульки, мазульки мої. Що, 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 що ви, пані, прийшли? Ви все по цукерочки, так? Да? Все, більше нема, тікай, хватить з тебе. Пішли пастися далі. У нас дощик крапить. У нас така то хмара там голуба, то не чисте небо. А чи ти йде хмара? Напевно, що ми зараз Наталію змокнемо. Я казала, візьми ще одного плаща чи куртку. Ну нічого. Не знаю, чи то та хмара сюди йде, чи то вона вже від нас відходить. Трудно сказати. Ось так. Ліс. Лісок. Так. Як знати, коли коза гуляє? Так, які ознаки? Вони можуть поняти. Кісь, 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 йдіть сюди, чую, десь там скло тарабани. Йдіть сюди. Пішли, не лізайте там, ходіть. Кози! Ходіть. Е, так, е, якщо буйна охота, коза мекає хвостом. М... Ого, гримить. Хвостом мелькає, бекає. О, я знайшла шампіньйончика. Бачите, який красавчик. Або печериця. Ось. Вон ще одного бачу. Вон там вон коло берези біленький. Ось. Мекає, хвостом тріпає, може не їсти, відказатися від їдла. Може голову сама на себе закладати, може, ете, е, як сказати, по других козах скакати, можуть по ній кози скакати. Ось це коза гуляє. Це буйна охота. Ярко виражена охота. Тиха охота. Це дуже трудно побачити, коли коза гуляє. Чого? Бо вона <clears throat> рідко коли хвостом мелькає, ось, рідко бекає. Дуже трудно замітити, хіба як тільки десь до хліва тако входите, от тоді вона так, якщо ви вже бачите, що ваша коза не так себе веде, як весь час, то тоді можна побачити, що вона гуляє. Яр з нами йде. О, що можна замітити. А так в основному дуже трудно замітити. Є виділення, такі, така слизь. Ось. Може бути, може світла, прозора слизь. Це ознака, що коза гуляє. Може коза так само від'їдла відказатися. Може коза на себе голову закладати, себе нюхати. Ось, ось такі ознаки, що коза гуляє. Ось. У мене там відео є, я показую, як ярко виражена охота, коли коза гуляє. Цього року мої кози, якби не козел, я би не побачила, що вони гуляють. У них тиха охота всіх була. Там десь котрась мекне і то все. А в основному то тишина була. І це не означає, що коза... Є такі кози, що вона постійно тихушка. Ось, і не можна без козла, ви не поймете, коли вона гуляє. А є такі, що отак як в мене кози, що оті роки вони буйно були, цей рік вони тихо, на другий рік знову можуть бути буйно. Буйна охота. Яр, то пташка, ти її не зловиш. Яр, до мене, йди сюди. Не можна. За пташкою не можна. Ось такі то справи. Так що по-різному є. Ось рік на рік не приходиться. Може бути всі роки тихушка, а одного разу бути така буйна охота, що, що як ти казав, годі втримаєш її. Так що ось такі то справи. По-різному є. Зі скількох місяців пускати козла до кози? Нубійські, кажуть, криють з шести-семи місяців. Ну, є, що ще багато залежить від генетики. Кицю, йди, йди, не чекай Наталю, ходи. Ну, я знаю, що тебе чекає. О. Ходи, киця, ходи. Наталю, гримить на дворі. Кажуть, що вони, їх треба пускати з шести-семи, тоді вони криють. Ну, не знаю. Мій п'ять з половиною я відпускала до кіз. То не знаю. Надіюся, що вони покриті. Бо по тих ознаках, що я дивлюся, що козел чи криє, чи ні, то дивлюся, що повинні би бути покриті. Ну, що він повинен покрити кози. Ну, але поживемо, побачимо. Місяць пройде, будемо бачити, чи гуляли вони, чи ні.
Ось. Альпійці, зеанинці, ті можуть із чотирьох місяців, навіть з трьох з половиною крити, в залежності, як ви годуєте. Дуже багато залежить від корму. Як ви годуєте свого козла, якщо зерна ви йому не даєте, то він може взагалі скакати, садки робити, но не покривати кози. Ось. Так, шоколадка. Так що бажано козлові давати зерно, так само, як і козі. Які ви спритні, як ви всі все бачите? Куди кнопка на голову скачеш? Ото вони все знають, ото вони все вміють. Все, пішли, все, хватить, тікайте. Ось такі то справи. Е, ті ламанчі теж козли кажуть, з п'яти місяців криють. Я ламанчів не мала, я не можу сказати. Ті, що кози мала, то ті за ті кажу, що козли в мене були. Наталю, та фонарик світиться. О. Ось такі то справи. Так що тут все береться в залежності. Дуже багато залежить від догляду. Так, ще що то я мала? Ну, тікайте з-під ніг. Ще щось мала розказати і вже забулася. О Боже. Каже, знала, знала і забула, то так і я. Помнила, помнила і забулася. Так що ось такі то справи. Так, кози, йдіть, пасіться, донизу сходьте. Дивіться, яка там гарна трава зелена. Ой, не повдю, ще щось мала розказати і забулася. Ну ладно, розкажу вже в другому відео. Гарного всім дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.